Е, Всім дуже подобається завжди, як е, ну, інтер'єри в готелях. От, е, так, все охайно, все гармонійно, все прибрано, гарно, приємно заходити. Ну, часто ми е, їздимо в якісь готелі, і там, ну, ми задоволені, да, тим, як там все облаштовано. От, чому іноді вдома складно це повторювати? Е, Справа в тому, що в готелях е, нема такої кількості ваших речей, які, ну, постійно ви їм користуєтесь, і вони не мають постійного якогось місця. От. Тобто, якщо вдома буде організована зони зберігання, і ви будете знати, куди що покласти, де що взяти, і в цілому ваш простір житловий буде охайний і не загружений якимись зайвими речами, можна сказати, що ви наблизитесь до рівня, ну, якогось приємного готеля.